Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом, як завжди. Мене звати Олексій Коваленко. Говоримо про найважливіше в Україні, Сполучених Штатах, Європі та не лише. Якщо ви дивитесь нас у прямому ефірі, можете у коментарях ставити свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру, якщо буде така можливість і якщо я матиму відповідь. Власне, також пишіть, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити про низку дуже важливих тем. Ми розпочнемо з тем європейських. Ми поговоримо про зустріч країн Групи семи, яка зараз відбувається в Італії. Ми також поговоримо про книжку Ангели Меркель, колишньої канцлерки Німеччини, та те, про що в цій книжці йдеться про Україну. Поговоримо ми також про заяви, які прозвучали у США та Європі стосовно катастрофи з літаком DHL, а також поговоримо про продовження зусиль із покарання воєнних злочинів. Але до всього по черзі почнемо ми із засідання країн Групи семи в Італії. От, власне, на дводенній зустрічі міністрів закордонних справ Групи семи в Італії, яка розпочалась, нагадаю, вчора в понеділок, обговорюють шляхи продовження підтримки України, обговорюють шляхи продовження надсилання військової допомоги Україні та, зокрема, підтримки після так званого експериментального удару Росії балістичною ракетою по Дніпру минулого тижня. От, власне, обговорюється питання підтримки української енергетики, обговорюється питання постачання Україні зброї, включно із далекобійними ракетами, та також обговорюється інша допомога Україні під час дискусії міністрів закордонних справ країн Групи семи та НАТО. Італія на ротаційній основі головує зараз з 2024 року у Групі семи, до якої, нагадаю, також входять Сполучені Штати, Канада, Японія, Франція, Німеччина та Велика Британія. Прозвучало вже досить багато заяв на підтримку України та продовження підтримки України. От, власне, про те, що країни об'єднуються разом із партнерами, щоб впоратись із триваючою російською агресією проти України, заявив сьогодні державний секретар США Ентоні Блінкен. Пропоную послухати його слова.
Our countries are standing together, along with other partners, to deal with the ongoing Russian aggression against Ukraine.
Наші країни стоять пліч-опліч разом з іншими партнерами, аби протистояти невпинній російській агресії проти України.
We're standing together to deal with some of the challenges posed by China.
Ми разом даємо раду певним викликам, які створює Китай.
We're standing together in looking to bring sustainable, lasting peace to the Middle East.
Ми разом намагаємося принести тривалий і стабільний мир на Близький Схід.
We're standing together in looking to what we can do to address the needs and the interests of the global majority.
Ми разом дивимося, що ми можемо зробити, аби задовольнити потреби та інтереси більшості країн світу. І у цих царинах, а також у багатьох інших, Італія, Сполучені Штати та наші колеги по групі семи є найсильнішими партнерами.
In these areas, and so many more, Italy, the United States, our G7 partners are the strongest of collaborators.
І багато в чому це завдяки чудовому лідерству міністра закордонних справ і прем'єр-міністерки.
And again, so much of this is thanks to the great leadership we've seen here of the Foreign Minister and the Prime Minister. Thank you, my friend.
Дякую, друже. Дякую.
Thank you.
Власне, обговорюється на цих зустрічах те, що Україна потребує більше засобів протиповітряної оборони, Україна потребує більше боєприпасів, а також посилення санкцій проти Росії та рішучих кроків для стримування агресії Росії та Ірану і КНДР. Власне, ця заява про саме це пролунала від міністра закордонних справ України Андрія Сибіги за підсумками міністерської зустрічі Групи семи у Римі. Власне, більше про це та інше поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується зараз до нашого прямого ефіру. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Богдане, отже, ти слідкуєш за всіма подіями, що відбувається зараз в Італії. Можеш більше розповісти про зустрічі, які оновлення, про що відомо, які найголовніші заяви прозвучали вчора та сьогодні вже в Італії?
Так. Олексію, я намагаюся встежити за усіма подіями, хоча насправді це не так легко, і я не претендую, напевне, на усе. Хоча в даній ситуації варто нагадати, що окрім України, представники країн Сімки, міністри закордонних справ обговорюють також інші нагальні питання, проблеми сьогодення. І, наприклад, не забувайте також звертати увагу на те, що увага світу також зосереджена зараз на Близькому Сході, на війні там, і дуже велика увага зосереджена на пропозиціях Сполучених Штатів і Франції щодо припинення вогню між Ізраїлем та Ліваном, тобто операції ізраїльської армії проти переважно сил Хезболи у тій країні дуже серйозно впливають і завдають, також спричиняють жертви серед цивільного населення. Це турбує дуже багато країн, і зараз ця пропозиція про можливе перемир'я, припинення вогню у Лівані приваблює дуже велику увагу. І, звичайно, російська війна проти України також уже третій рік на головних місцях на порядку денному. І зараз те, що ми бачимо у повідомленнях про ці переговори, це виглядає як намагання адміністрації Сполучених Штатів, намагання президента Байдена перед тим, як незабаром вибігає його термін на посаді, збільшити допомогу Україні, посилити можливості України у той час, як Росія вдається до того, що названо ескалацією. Ми говоримо про використання військових Північної Кореї, про застосування експериментальних балістичних ракет для фактично бряцання ядерними погрозами, ядерною зброєю у вигляді цих велетенських ракет, які були запущені на місто Дніпро.
І за цієї нагоди ми чуємо на людях, ми не знаємо, про що власне йдеться за зачиненими дверима, але на людях міністри наголошують на подальшій підтримці України, використовують нагоду для оголошень. Наприклад, Німеччина вустами міністерки закордонних справ Анналени Бербок підтвердила, що Німеччина надасть для України ще дві системи IRIS-T, системи протиповітряної протиракетної оборони, що дуже важливо у зв'язку з масованими бомбардуваннями України, які здійснює Росія. І також пролунало нагадування про 50 мільярдів, які країни Сімки пообіцяли надати Україні у вигляді позики, використовуючи відсотки з заморожених російських активів. І про це сьогодні нагадував французький міністр закордонних справ.
Il nous appartient, notre responsabilité de pays alliés et amis, c'est de tout faire pour lui permettre d'entrer le moment venu et au moment qu'elle choisira, dans des négociations de paix en position de force.
На нас, як на союзниках і друзях України, лежить відповідальність зробити все, аби дозволити їй, коли прийде час і в той час, який вони визначать, почати мирні переговори з позицій сили.
Cela suppose de poursuivre, d'accentuer nos efforts dans le domaine financier d'abord, avec l'envoi le plus rapidement possible des 50 milliards de dollars
Це означає продовження та зосередження наших зусиль у фінансовій сфері, насамперед надати якомога швидше 50 мільярдів доларів із заморожених російських активів, аби Україна могла ними скористатися та уникнути проблем із ліквідністю, пов'язаних із веденням війни.
issus des actifs russes gelés pour que l'Ukraine puisse mettre à profit et échapper.
Богдана, хочу з тобою поговорити ще про одну тему. Зараз дуже багато говорять про книжку Ангели Меркель, це її мемуари, спогади про її роботу. Власне, в цій книжці вона досить багато згадує Україну. У якому контексті Україна згадується у цих мемуарах?
Олексію, ця книга мемуарів не лише про роботу, а це значною мірою про життя Ангели Меркель. Вона виростала у східній Німеччині, так званій Народно-демократичній Німецькій Республіці, і там в умовах фактично комуністичної диктатури вона формувалася як особистість, потім стала політиком і керувала урядом об'єднаної Німеччини. Це жінка, яка впродовж 16 років очолювала уряд найбільшої, найпотужнішої країни Європи, і на її урядування випав фактично початок такої реваншистської агресивної політики Путіна. Спочатку, коли не так давно, лише 3 роки тому, пані Меркель пішла у відставку, Переважно говорили про її здобутки на посаді, на тому, як вона сприяла розвитку німецької економіки, як це було корисно для стабільності у Європі, як вона могла, скажімо, утихомирювати принаймні частково президента Росії Владимира Путіна. Про це говорили дуже, дуже схвально, але особливо після того, як Путін розпочав відкриту війну Росії проти України з повномасштабним вторгненням 22-го року, ці оцінки, позитивні оцінки пані Меркель почали змінюватися. В той час, коли говорили, що ось яка економіка Німеччини потужна і міцна, у 22-му році виявилося, що німецька економіка майже повністю залежна від дешевих енергоносіїв з Росії, і що пані Меркель фактично зробила Німеччину залежною від російського газу. Але найбільші докори лунають від України. Коли пані Меркель пішла з посади 21-го року, то її вважали в Україні найпопулярнішим західним політиком, її дуже поважали. А потім у 22-му році пролунали дуже серйозні закиди. Ось, зокрема, у річницю Бухарестського саміту НАТО, на якому Німеччина, а також Франція фактично заблокували можливість просування України до членства у НАТО, український президент Володимир Зеленський у квітні 22-го року заявив, що пані Меркель припустилася величезної помилки, і не лише Меркель. Ось як це лунало з вуст українського президента тоді.
Тоді був шанс забрати Україну з сірої зони на сході Європи, з сірої зони між НАТО і Росією, сірої зони, про яку в Москві думають, що їм тут все дозволено. Навіть найстрашніші воєнні злочини за оптимістичними дипломатичними формулюваннями про те, що Україна нібито може стати членом НАТО тоді. У 2008 році була захована відмова приймати Україну в Альянс. Був захований безглуздий страх деяких політиків перед Росією. Вони думали, що, відмовивши Україні, зможуть заспокоїти Росію, зможуть переконати її поважати Україну і нормально жити поруч із нами. За 14 років після того помилкового розрахунку Україна пережила революцію і 8 років війни на Донбасі. А тепер боремось за життя у найстрашнішій війні у Європі за увесь час після Другої світової війни.
Богдане, з нагоди публікації цієї книжки Ангела Меркель дала численні інтерв'ю, запланувала численні виступи перед різною міжнародною аудиторією, зокрема і в Сполучених Штатах та Великій Британії. А як реагують на її заяви, як реагують на її виступи та як деякі експерти оцінюють досить неоднозначну політику стосовно України?
Про перші критичні оцінки я фактично сказав. І з того, що ми чуємо від пані Меркель, вона, наприклад, розмовляла з британським телебаченням. Тут вчора буквально вийшло інтерв'ю з нею у Німеччині, журнал «Шпігель» брав у неї інтерв'ю. І Ангела Меркель скочується до того, що виправдовує майже усі свої дії, відкидаючи критику. Вона наполягає на тому, що вона робила правильно. Попри те, що, ось як ви чули від українського президента ще тоді, на початку російського вторгнення, про те, що ця політика задобрювання співпраці з Путіном, догоджання Путіну показала свою повну неспроможність і призвела до війни, пані Меркель у цитатах з її книги, які оприлюднені були сьогодні з нагоди виходу книжки у світ, показують, що колишня канцлерка Німеччини не кається. Вона вважає, що вона діяла правильно. Ось кілька цитат з її книги, які стосуються, власне, України.
Я вважала, що це було ілюзією припускати, що статус учасників плану дій щодо членства в НАТО надав би Україні та Грузії захист від агресії Путіна, що той статус був би настільки стримуючим чинником, що Путін погодився б з таким розвитком подій і нічого не зробив би. В іншому випадку, який я вже не пам'ятаю в подробицях, він сказав мені: ви не завжди будете канцлером, і тоді вони стануть членами НАТО. Я хочу цього не допустити. Я тоді подумала, ти також не будеш президентом завжди. Але мої побоювання в Бухаресті щодо майбутньої напруженості з Росією не зменшилися. Сама Україна в той час була дуже розділена, багато хто там заперечував проти членства в НАТО. А нам, країнам НАТО, треба було вирішувати, чи вступ України в НАТО сприяв би нашій безпеці. Очевидно, що відповідь була ні. Я переконана, що це призвело б до військового конфлікту раніше, а тоді Україна як держава точно не була б такою готовою, як була у лютому 2022 року.
Богдане, власне, побачили ми та почули, що Ангела Меркель говорить багато про шлях України та Грузії до членства в НАТО. Але я знаю, що вона також порівнює шлях України до членства в НАТО із шляхом Швеції та Фінляндії, які, як ми пам'ятаємо, стали найновішими членами НАТО Альянсу. Власне, як виглядає це порівняння і наскільки доречно воно є?
До цього порівняння її підштовхують запитаннями. Зокрема, в інтерв'ю, яке передавало британське телебачення вчора, йшлося про те, що у той час, як пані Меркель каже, що не можна було дозволяти Україні починати вступ до НАТО, а також Грузії, бо, мовляв, це не подобається чи не подобалося дуже сильно Путіну, бо він, мовляв, вважав це загрозою. І тут їй кажуть, але дивіться, вступила буквально на початку російського вторгнення, чи подала заявку на вступ і дуже швидко вступила через рік до НАТО Фінляндія і Швеція. Це не було такою страшною проблемою для Росії, це не було такою страшною проблемою для Путіна. І, отже, не мало би бути і проблемою, якби Україна вступила до НАТО. І зараз український президент Володимир Зеленський вніс вступ України до НАТО як перший пункт свого плану миру, наголошуючи, що саме якби Україна вступила в НАТО, то це не допустило би війни, тому що Росія не посміла би нападати на державу, яка є членом оборонного союзу таких потужних держав. Отже, дискусії, напевне, будуть тривати і далі. І приклад Фінляндії як сусіда з величезним кордоном з Росією і країни, яка вступила в НАТО і, власне, не створила жодних проблем для України, напевне, і далі будуть прикладом і, можливо, предметом для подальших дискусій про те, як гарантувати Україні безпеку від Росії, про те, чи НАТО – це найлогічніший, найпростіший і найочевидніший спосіб таких гарантій.
Богдане, дякую тобі дуже з усіма подробицями про зустрічі групи країн Семи та НАТО у Італії, а також з усіма подробицями про нову книжку мемуари Ангели Меркель та що у цій книжці йдеться про Україну, був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Дякую, Богдане. До іншої теми, власне, яку зараз також обговорюють, зокрема, і в Римі, і чули ми різні заяви по обидва боки Атлантики від лідерів американських та європейських про катастрофу, пов'язану з літаком DHL. Знаємо, що одна людина загинула внаслідок падіння вантажного літака компанії DHL у понеділок вранці біля житлового будинку у Вільнюсі, столиці Литви, неподалік від Вільнюського міжнародного аеропорту. За повідомленнями рятувальних служб, це був вантажний літак, який здійснював рейс із німецького міста Лейпциг до литовського Вільнюса. І розбився він за кілька кілометрів від злітно-посадкової смуги. США співпрацюють із литовськими офіційними особами, і про це заявили вчора у Білому домі для того, щоб розслідувати Цю справу розслідувати, чи був цей інцидент насправді якоюсь технічною помилкою, чи якоюсь технічною несправністю, чи це було щось більше. Власне, про співпрацю між США та Литвою заявив вчора радник Білого дому з питань комунікації та національної безпеки Джон Кірбі. Пропоную послухати його слова.
Я можу вам сказати, що Федеральне управління авіації та Національна рада з безпеки транспорту співпрацюють із розслідуванням, яке розпочали литовці. Це щойно сталося, тож ми не будемо випереджати хід розслідування і те, куди їх приведуть факти. Але ми ділимося певною експертизою щодо таких речей, аби допомогти їм. Я переконаний, що влада Литви, коли це буде доречно, інформуватиме населення про те, що вони дізнаються.
І хоча зараз у заявах, зокрема і у Литві, і серед європейських посадовців, дуже багато говорять, що це могла бути технічна несправність, у своїх заявах європейські лідери не виключають і можливості гібридних атак. Зокрема, про це сьогодні говорила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок в Італії. Вона говорила, що влада Німеччини тісно співпрацює зараз із владою Литви, щоб прояснити це. Також вона говорила, що з'ясовується цей факт катастрофи в усіх напрямках, розслідуються будь-які можливі технічні несправності та будь-які інші можливі причини, які могли призвести до цієї катастрофи. А водночас вона зауважила про ризики гібридних атак на європейську інфраструктуру, чи то буде підводна, чи якась інша інфраструктура в європейських країнах. Пропоную послухати її слова.
Und ich möchte auch noch mal unterstreichen, Präsident der Gefallen tun, dass er Rücksicht nimmt, dass jetzt Weihnachten vor der Tür steht oder gar in Deutschland die Bundestagswahl, sondern der Schutz unserer Sicherheit und Friedens in Europa, das ist eine Aufgabe jeden Tag, auch in den kommenden Monaten.
Я б також хотіла ще раз підкреслити, що президент Росії не зробить нам жодних поступок з огляду на Різдво чи навіть парламентські вибори в Німеччині. Захист нашої безпеки та миру в Європі є нашим щоденним завданням, зокрема і на наступні місяці. І саме тому я, як міністерка закордонних справ Німеччини, перебуваю на цій зустрічі Групи семи обидва дні, тому що нам важливо мати партнерів по всьому світу.
Und auch deswegen bin ich als deutsche Außenministerin beide Tage hier. Den litauischen Behörden arbeiten die deutschen Behörden engstens zusammen, um das aufzuklären.
Влада Німеччини дуже тісно співпрацює з владою Литви, щоб прояснити це.
Dadurch, dass wir in alle Richtungen ermitteln, aufgeklärt werden muss, unterstreicht eben, in was für Zeiten wir leben.
Той факт, що ми розслідуємо це з усіх можливих напрямків, що це повинно бути з'ясовано, підкреслює часи, в яких ми живемо, і що ми не можемо просто припустити, що це був технічний інцидент.
Und man nicht einfach davon ausgehen kann, war das jetzt ein technischer Unfall, was auch eine große Tragödie ist, sondern wir hatten zuletzt in Europa mehrfach hybride Angriffe gesehen, auf individuelle Personen, auf Infrastruktur, sei es unter Wasser, sei es harte Infrastruktur in europäischen Ländern.
І це теж велика трагедія. Нещодавно в Європі відбулося кілька гібридних атак проти людей, проти інфраструктури, чи то під водою, чи то проти інфраструктури у європейських країнах. Тож це показує, наскільки важливим є не лише розслідувати, але також і захистити нашу критичну інфраструктуру.
Друзі, зачитаю, звідки нас дивляться сьогодні. Дивляться нас із Дрогобича, вітання з Києва, з Дніпра, Луганська, з Норвегії, Великої Британії, Львова та Катовіца.
І, власне, ця тема можливих гібридних атак на європейську інфраструктуру, ця тема лунає вже тривалий час. Ми бачили дуже багато різних заяв, зокрема і від експертів та посадовців про гібридні атаки, які вже сталися або які можуть стати загрози гібридних атак. І, власне, багато зараз говорять у Європі щодо розслідування щодо атак, щодо інциденту з волоконно-оптичними кабелями у Балтійському морі, які було нещодавно розірвано. От, власне, європейські союзники розслідують цю справу, та підозра впала зараз на китайське судно у цьому районі. Німеччина, власне, заявила, що цей інцидент був саме диверсією, цей інцидент був саме гібридною атакою. Більше про те, як західні країни намагаються попередити можливі атаки та попереджають про різке збільшення подібних гібридних атак у сюжеті журналіста «Голосу Америки» Генрі Ріджвелла.
Військово-морські сили Данії заявили, що стежили за китайським судном, балкером Ї Пенг-3, який йшов Балтійським морем. Данія не уточнила причину, але є поширене припущення, зокрема у західних медіа, що китайське судно могло розірвати два волоконно-оптичні кабелі, передачі інтернет-даних на морському дні. Один з'єднує Фінляндію та Німеччину, інший – Швецію та Литву. Німецькі чиновники твердо переконані, що це було не випадковістю.
Und ich mag auch nicht an Versionen glauben, dass das Anker waren, die zufällig über diesen Kabel, ich sagen, Schaden angerichtet haben.
Я також не хочу вірити у версію, що це якорі випадково спричинили, як би це правильніше сказати, пошкодження цих кабелів. Тож ми маємо зробити висновок, не знаю, чи точно хто це зробив, що це була гібридна акція.
Von daher müssen wir konstatieren, ohne konkret zu wissen, von wem es kommt, dass es sich um eine hybride Aktion handelt.
І ми також повинні припустити, поки без впевненості, що це диверсія.
Und wir müssen auch davon ausgehen, ohne es schon zu wissen, versteht sich, dass es sich um Sabotage handelt.
Європейські союзники в Балтійському регіоні співпрацюють у розслідуванні, каже фінський оборонний аналітик Чарлі Салоніус Пастернак.
There's the camp that I would say sees hybrid operations in absolutely everything.
Я б сказав, є група людей, яка бачить гібридні операції абсолютно у всьому.
And it is one of the things I would cautious against.
І з таким сприйняттям варто бути обережним, бо якщо ви перебуваєте в залі з дзеркалами, сприйняття буде спотвореним.
Because you're in a hall of mirrors, well, everything looks a certain way. We don't know that, but absolutely, as we've already in the Baltic Sea, but elsewhere, incidents of just as it were perfect timing in terms of
І ми поки що нічого не знаємо. Однак те, що ми побачили в Балтійському морі, а також і в інших місцях, коли відбуваються подібні співпадіння, як от, наприклад, це перетягування якорів або щось на кшталт цього, в певний момент ви повинні почати робити висновок, що це може бути не просто випадковістю.
anchors dragging or other things, at some point you have to start drawing conclusions that this cannot be just an accident.
Подібні інциденти вже траплялися в Балтійському морі. Торік було пошкоджено газопровід Baltic Connector, що з'єднує Естонію та Фінляндію. 10 місяців по тому Китай заявив, що зареєстроване в Гонконзі судно випадково спричинило пошкодження під час шторму. Але Фінляндія скептично поставилася до цього зізнання.
At least For some countries, it may be politically convenient to label them as, kind of unsolved mysteries.
Принаймні для деяких країн політично зручно називати це нерозгаданими таємницями. Бо якщо ви визнаєте, скажімо, як у цьому випадку, так, безумовно, хтось із китайського політичного істеблішменту наказав капітану зробити це, тоді якими мають бути ваші наступні дії?
Because if you identify it as saying, in this case, definitely someone in the Chinese kind of political establishment, directed the captain to do this, what are you going to do then?
Китай заперечує, що йому відомо про пошкодження інтернет-кабелів у Балтійському морі.
Ми готові підтримувати комунікацію із відповідними сторонами відповідно до міжнародного права, щоб спільно гарантувати безпеку міжнародної підводної інфраструктури. В той же час ми сподіваємося, що права китайських кораблів на нормальне судноплавство та їхні законні інтереси будуть ефективно захищені.
У вересні 2022 року трубопровід «Північний потік», через який Росія транспортувала газ до Німеччини дном Балтійського моря, був підірваний. Офіційне розслідування винуватців поки не встановило. Західні країни та Росія звинувачують одна одну. Натомість відповідальність заперечують усі. Дмитро Колчинський, Генрі Ріджвелл, Олексій Осика, Голос Америки.
Друзі, в час, що в нас залишився, поговоримо про ще одну важливу тему – це захист прав людини, зокрема і на окупованих територіях. Минулого тижня Третій комітет Генасамблеї ООН, який опікується гуманітарними питаннями, підтримав резолюцію, запропоновану Україною щодо порушень прав людини на окупованих територіях. Голос Америки поговорив із головою Кримської правозахисної групи Ольгою Скрипник про те, чому це важливо.
Цього року звертається увага на військовополонених так само, чого не було. І це так само має, наприклад, лінк до цивільних заручників, оскільки багато цивільних заручників насправді утримуються разом з військовополоненими. Тому, в принципі, якщо цей пункт буде, то це так само зобов'яже наступний звіт генерального секретаря звернути увагу на цей пункт, і ми тоді зможемо висвітлити на міжнародному рівні більше страшних злочинів проти цивільних, які кояться в місцях утримання військовополонених. Бо там взагалі жодні міжнародники не мають доступу до цивільних, бо Росія робить вигляд, що їх там просто нема. Тому це допоможе нам показати, що ще цивільні є в таких місцях. Тортур і порушень інших міжнародного гуманітарного права щодо військовополонених, да, страшні умови утримання, в тому числі вбивства, да, позасудові страти, все, що стосується, в принципі, да, ситуації з військовополоненими, зрозуміло, що коротко, але це відображено в резолюції. Тому це дає можливість, що далі, да, в наступному звіті генерального секретаря це буде відображено. Тобто це, в принципі, певне зобов'язання. Для нас резолюція – це ж конкретний механізм, який має практичний вимір. Резолюція – це не тільки просто вийшли, продекларували і розійшлися після голосування. Він накладає певні там обов'язки, в тому числі на генерального секретаря. Попри всі, да, скандали, які були навколо візиту, да, Антоніо Гутерреша до Російської Федерації, все одно залишається певні зобов'язання. Нам треба просто утримати вже не тільки Крим, а навіть всю Україну на порядку денному міжнародному. Тому, власне, те, що ми можемо свідчити прямо про те, що відбувається в Криму, наприклад, останні події стосуються Нової хвилі переслідувань на жінок. Тобто це дуже така таргетована стала група, чого, в принципі, не відбувалося раніше. Раніше це буквально 1-2% від загальної кількості політичних в'язнів Криму були жінки, тобто в списку їх було зовсім мало. Зараз ми бачимо, що тільки за останні декілька місяців в Севастополі затримано вже троє жінок за політично сфабрикованими справами, причому дуже жорстко, навіть з точки зору ФСБ. Їх затримали з застосуванням сили, залякування, до них не допускають адвокатів. А там однозначно грубі фальсифікації, незаконні методи слідства, абсолютно тотально сфабрикована кримінальна справа. Якщо ми візьмемо загальну кількість, яка сьогодні як мінімум більше 10 тисяч цивільних заручників, то за весь цей період повномасштабного вторгнення в рамках обмінів повернулося лише 169 цивільних. Тобто
Друзі, порушення прав людини та покарання за воєнні злочини – це та тема, до якої ми будемо повертатися ще в наших наступних ефірах. Дякую за ваші коментарі та питання. Дякую, що приєднались та довіряєте нам. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє.